Дня, шановні присутні. Будемо розпочинати наші громадські слухання. Мене звуть Шевченко Наталія Ігорівна, начальник відділу оцінки впливу на довкілля земельних ресурсів, біоресурсів та заповідної справи Департаменту екології та природних ресурсів Одеської обласної державної адміністрації. Метою нашої сьогоднішньої зустрічі є проведення громадських слухань щодо планованої діяльності Південної філії Д П А М П У в рамках проведення процедури оцінки впливу на довкілля, планованої діяльності щодо управління відходами, що не є небезпечними, що полягає у комплексі операцій зі збирання, зберігання та оброблення відходів, у тому числі видалення шляхом спалювання на установці спалювання відходів. Процедуру оцінки впливу на довкілля було розпочато вісімнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. одинадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року в Єдиному реєстрі оцінки впливу на довкілля було оприлюднено оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Метою громадських слухань є проведення, є виявлення, збирання та врахування зауважень і пропозицій від громадськості до планованої діяльності. Для того, щоб продовжити, прошу представитися, щоб ми розуміли, чи є у нас представники громадськості.
Перше, представляю філія Д П М П У Чорноморний проект. Калініченко Володимир. Розробник.
Дякую.
Доброго дня. Е, Присутній начальник е, відділу екологічної безпеки Південної філії А М П У Юлія Олександрівна Парпуліт.
Завідувач сектор філії Д П М П У Чорноморній проект Муркалов Олександр.
Добре. Тоді ми констатуємо, що у нас поки що представників громадськості немає. За нашим регламентом ми будемо чекати десять хвилин. Якщо до нас ніхто не доєднається, будемо вважати, що громадські слухання відбулися. Дякую, чекаю.
Дякуємо.
Ну, як ми бачимо, представники громадськості до нас не доєдналися. Будемо вважати, що громадські слухання відбулися. За результатами ми складемо акт про відсутність громадськості, який найближчим часом буде оприлюднено в єдиному реєстрі оцінки впливу на довкілля. Дякую за увагу. До побачення.
Дякуємо, мирного дня вам.
Дякую, до побачення.
До побачення.
До побачення.